Привіт! Сьогодні поговоримо, як знайти код HTML чи CSS за допомогою Firebug або Вогнежук. Firebug або Firebug – безплатний додаток для вогнелиса, тобто Firefox, що являє собою консоль, яка спрощує пошук коду у CSS чи HTML. Він, звичайно, також працює з DOM, JavaScript, DHTML та XML HTTP Request. Але ми зосередимось на CSS та HTML. Завантажити цей додаток можна ось тут. Посилання я, звичайно, опублікую у пості на блозі. Натискаємо на Add to Firefox, тобто додати до Firefox. Натискаємо Встановити зараз і перезапускаємо Firefox. Повертаємось до сторінки, з якої будемо працювати. Натискаємо на ось цього жучка ось тут. Тепер натискаємо на вкладку HTML. Скажімо, ми хочемо у коді знайти, де визначено текст про проект та де визначено його властивості. Для цього натискаємо на кнопку Оберіть елемент сторінки для досліджень і наводимо на наше слово. На ньому клацаємо. І ось тут підсвічується той код, який визначає текст про проект. Отже, у реальному часі ми можемо змінити цей текст, скажімо, на "таки працює". Отже, бачите, текст змінено. Праворуч вказані стилі, які застосовані до цього елементу, до цього тексту. Отже, бачимо, що тут у нас є клас StoryTitle і є така властивість, такий атрибут, як color, колір. Його також можна у реальному часі змінити. Скажімо, на синій. Пишемо blue. Отже, бачимо тепер колір синій. Або, скажімо, green, зелений. І так далі. Але, як ви розумієте, ці зміни оманливі, тобто візуально ми текст змінюємо, але на сервері у самому файлі, звичайно, нічого не змінюється. Тому, якщо ми оновимо сторінку нашого браузера, Бачимо, що абсолютно нічого не змінилось. Для того, щоб насправді змінити або колір тексту, або будь-який його параметр, потрібно знайти вказаний тут CSS файл, а саме style.css, знайти рядок 772, знайти ось цей клас і змінити параметр A, тобто посилання. І потім у самому файлі змінити тут колір. До речі, можна піти зворотнім шляхом, тобто спочатку знайти код, а потім подивитися, що саме він визначає у безпосередньо вашому сайті, вашій сторінці. Наприклад, якщо ми ось підемо трохи вище, наведемо на, скажімо, header, то бачимо, підсвічується увесь header. Тобто це означає, що div з ID header містить, власне, весь header, що логічно. Розгортаємо цей div, наводимо на ID logo, розгортаємо його, і ось бачимо, що тут визначено наш логотип. Отже, бачите, зараз логотип наш підсвічений. До речі, коли ми наводимо на код у Firebug, який визначає якийсь малюнок, якесь зображення, то це зображення теж з'являється. Ось бачите, з'явився логотип. А ось тут можна цю консоль вимкнути. Отже, на сьогодні це все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!